Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні читаємо параграф 18-19. Держави стародавнього Сходу на лінії часу. Але спочатку закликаю вас підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок для того, щоб дізнаватися про нові відео на нашому каналі. Відгадайте ребус і дізнайтеся, назву якої форми організації суспільства закодовано. За допомогою зображень підказок пригадайте ознаки цієї форми та розтлумачте значення кожної з цих ознак у житті суспільства. Пункт перший. Давній Єгипет. Утворення найдавніших держав було зумовлене потребою об'єднання зусиль людей для вирішення складних завдань, потреби будівництва складних зрошувальних систем, захисту від заздрісних сусідів. Перші держави створювалися на основі племен і складалися з укріпленого міста, де перебували правителі, ремісники, торговці та сільської округи. Таку державу історики називають місто-держава. У разі нападу сусідів селяни такої держави втікали до захищеного мурами міста. Згодом міста держави добровільно або примусово об'єднувалися в більші державні утворення. Діємо. Практичні завдання. Творчий проєкт. Найдавніші держави на лінії часу. Дізнайтеся з тексту, коли на Стародавньому Сході існували найдавніші держави, та виконайте завдання. А. Визначте за текстом час існування та назви найдавніших держав стародавнього світу. Б. Намалюйте лінію часу та позначте на ній час існування згаданих у тексті давніх держав. Оскільки періоди існування деяких із держав збігаються, оберіть для кожної з них свій колір позначення. У IV тисячолітті до нашої ери в Єгипті виникло близько 40 держав. Після тривалої боротьби близько 3100 року до нашої ери цар Менес створив у Єгипті єдину державу зі столицею в місті Мемфіс. До речі, Мемфіс вважали обителлю бога Птаха, грецькою мовою Айгуптос. Від цього слова й походить назва країни – Єгипет. Давньоєгипетське царство існувало до 30-го року до нашої ери. За цей час давні єгиптяни залишили нам на згадку вишукані храми, гігантські піраміди і таємничого великого сфінкса. Правителів Єгипту називали фараонами, тобто великий будинок. Єгипетські фараони прагнули збагатити свою державу, не лише розвиваючи господарство, а й здійснюючи завойовницькі походи в інші країни.
Відомим фараоном-завойовником був Тутмос III. Йому вдалося створити могутню державу, якій підкорилися Лівія, Ассирія, Вавилонія, Хетське царство й острів Крит. Найвищої могутності єгипетська держава досягла за фараона Рамзеса II Великого, який залишив своїм нащадкам найдавніший з відомих в історії мирний договір із царем Хеттів. Діємо. Практичні завдання. Перше. Дослідіть ілюстрацію з історії давнього Єгипту як історичне джерело. До якого виду історичних джерел належить зображена пам'ятка? Друге. Визначте, яку інформацію можна дізнатися з її допомогою. Третє. На основі зображення складіть розповідь про воєнний похід єгипетського війська. Пункт 2. Месопотамія, Шумер та Аккад. На відміну від Єгипту, шумери, стародавні мешканці Месопотамії, спочатку не створили єдиної централізованої держави. У IV тисячолітті до нашої ери на півдні Межиріччя або Дворіччя в Шумері існувала велика кількість міст-держав. Кожне з них було невеликим за територією, складалося з одного великого міста із прилеглою сільськогосподарською округою. Між містами-державами йшла запекла боротьба за панування у дворіччі. Деякий час центром було місто Урук. У середині третього тисячоліття до нашої ери улюблений герой місцевих міфів Гільгамеш об'єднав під своєю владою міста Адаб, Ніппур, Лагаш, Умму. Згодом провідну роль у південному дворіччі захопило місто Ур, одне з найдавніших і найбагатших у країні. Правителі Ура мали титул Лугаль Всесвіту, тобто правитель світу. Протягом 2296-2105 років до нашої ери всі землі дворіччя були об'єднані в єдиному Аккадському царстві, заснованому царем Саргоном. Після розпаду цієї держави суперечки міст Межиріччя за лідерство відновилися. Пункт 3. Месопотамія. Вавилон, Асирія, Перська держава. Одним із найвпливовіших міст Месопотамії був Вавилон від слів Баб-Ілі – брама Бога. Розквіт Вавилона припав на період правління царя Хаммурапі Великого 1792-1750 роки до нашої ери. Війнами і дипломатією він підкорив місто Урук.
держави Марі, Ассирію та інші землі. Хаммурапі увійшов в історію як правитель, за якого вперше в історії були записані правові норми – закони. Вони були висічені на камені й тому збереглися до наших днів. Проте невдовзі після смерті Хаммурапі його царство занепало. З кінця X століття до нашої ери в північному межиріччі запанували войовничі ассирійці. Ассирійська держава простягалася на величезні території від Перської затоки до Середземного моря. Її столицю Ніневію називали Лігвом левів. У VII столітті до нашої ери Ассирія почала слабнути, натомість свою могутність поступово відновив Вавилон, який став столицею Нововавилонського Халдейського царства, що існувало протягом 626-539 років до нашої ери. Йому підкорилися Сирія, Фінікія, Палестина, Аравія. За царя Навуходоносора II 605-562 роки до нашої ери Вавилон став найбільшим містом Стародавнього Сходу з населенням 200 тисяч осіб. Багатства, які надходили в державну скарбницю з підкорених земель, дали змогу Навуходоносору II прикрасити Вавилон величними спорудами. За легендами, для улюбленої дружини царя Амітіс було збудоване одне із семи чудес світу – висячі сади Семіраміди. Тим часом на схід від Дворіччя у 550 році до нашої ери цар Кір II започаткував Перську державу. Перські царі здійснювали численні завойовницькі походи, завдяки яким їм вдалося створити могутню Перську імперію. У 539 році до нашої ери перси захопили і Вавилон, яким правив легковажний цар Белшар-Уцур. Значного піднесення Перської держави домігся Дарій І. Для зміцнення держави він провів важливі реформи. Щоправда, згодом і Перська імперія ослабла, та у 331 році до нашої ери була завойована Олександром Македонським. Діємо. Практичні завдання. Проведіть екскурсію Вавилоном Навуходоносора II, скориставшись покликанням або QR-кодом. Пізнавально й цікаво.
Бенкет Валтасара – легковажне життя в переддень великого лиха. Цей крилатий вислів пов'язаний з історією завоювання Вавилона персами. Останній правитель міста Белшар-Уцур, за Біблією Валтасар, замість того, щоб захищатися від нападників, улаштував гучний бенкет. Під час бенкету на стіні палацу невидима рука написала вогняні слова «Мене Текел Упарсін», які біблійний пророк Даниїл розшифрував як «пораховано, зважено і віддано персам». Слова передрікали швидку поразку легковажного правителя. Тієї ж ночі перси захопили Вавилон. Пункт 4. Ізраїль і Юдея. У стародавні часи розпочалася історія єврейського народу. Слово «єврей» означає, певно, люди з іншого боку ріки Євфрат. За Біблією, перший з євреїв Авраам прийшов до Ханаану, Палестини, з Месопотамії. Історики вважають, що розселення євреїв у Ханаані відбулося 4000 років тому. У 1030 році до нашої ери легендарний цар Саул заснував тут державу Ізраїль. Улюбленим героєм єврейського народу є Давид, який прославився ще за царя Саула перемогою над велетнем Голіафом. Давид правив Ізраїлем протягом близько 1004-965 років до нашої ери. Він розширив кордони держави та зробив столицею держави місто Єрусалим. Син Давида, цар Соломон, близько 965-928 років до нашої ери, прославлений у Біблії як мудрий суддя. Та невдовзі після смерті царя Соломона держава розпалася на дві частини – Ізраїль на півночі та Юдею на півдні. Згодом їх захопила Ассирія. А у 586 році до нашої ери Єрусалим загарбав вавилонський цар Навуходоносор II. Він захопив Єрусалим, зруйнував храм Соломона, а тисячі євреїв примусово вигнали до Месопотамії. І лише після захоплення Вавилону персами цар Кір II дозволив юдеям повернутися з вавилонського полону. Тисячі євреїв з'їхалися до Єрусалиму і побудували другий храм Соломона. Проте частина євреїв, розсіяна по країнах Сходу, на батьківщину не повернулася. Пункт 5.
Стародавні держави Індії й Китаю. На іншому кінці стародавнього Сходу, Індії, у третьому тисячолітті до нашої ери зародилася індська або гарапська цивілізація, розквіт якої припадав на 2300-1700 роки до нашої ери. Найбільші міста розташовувалися на місці сучасних поселень Гараппа й Мохенджо-Даро, пагорб мертвих. У третьому тисячолітті до нашої ери в Індію проникли племена аріїв, які змішалися з місцевим населенням. Поступово серед жителів долини Гангу з'явилася майнова нерівність, а вожді раджі ставали царями, передаючи свою владу в спадок. Один із царів, Чандрагупта Маур'я, у 322 році до нашої ери заснував наймогутнішу державу стародавньої Індії – імперію Маур'їв. А його онук Ашока у третьому столітті до нашої ери зміг об'єднати в одній державі майже всю Індію. Засновниками державності в Китаї вважаються легендарні правителі. Їх історичність не доведена – Юй і Хуанді. Юй нібито підкорив річки, збудувавши іригаційні канали та дамби для запобігання повеням. А Хуанді, жовтий імператор, вважався пращуром усіх китайців, захисником Китаю. Найдавніша держава в Китаї, ймовірно, існувала з 1600 до 1046 року до нашої ери. До цього періоду належать знахідки першої китайської писемності, написи на панцирах, черепах і гадальних кістках тварин. У третьому столітті до нашої ери володар царства Цінь Ін-Джен зміг об'єднати під своєю владою всю країну. Була проголошена імперія Цінь 221-207 роки до нашої ери. А Ін-Джен став першим імператором династії Цінь – Цінь Ши Хуанді. Для впорядкування держави він провів ряд реформ. Але жорстокість і деспотизм імператора викликали гостре невдоволення підданих. Унаслідок повстання під проводом Лю Бана династію Цінь було повалено. Натомість постала династія Хань, яка правила Китаєм з 206 року до нашої ери до 220 року нашої ери. Цей період китайці вважають найважливішим у своїй історії. Саме тоді сформувався китайський етнос. Варто запам'ятати, імперія – історична форма держави на чолі з монархом, утворена шляхом підкорення одних народів іншими. Діємо. Практичні завдання. Уважно розгляньте історичну карту та виконайте завдання. А. Покажіть на карті осередки цивілізацій в Африці, Азії, на Близькому Сході. Б. Зіставте цю карту з повною картою світу та визначте, які з цивілізацій розташовувалися географічно найближче до нинішньої території України. Запитання і завдання. Пункт 1. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми держави Стародавнього Сходу на лінії часу. Дайте відповіді на запитання. Коли і де виникли перші держави Стародавнього Сходу? Хто відігравав головну роль в утворенні стародавніх держав? Якою є хронологічна послідовність виникнення давніх держав? Хто очолював найдавніші держави стародавнього світу? Друге. Утворіть логічні пари між іменами та характеристиками давніх правителів. Пункт 2. Обговоріть у групі. Обговоріть у класі зображені в тексті пам'ятки найдавніших держав. Висловте судження про рівень розвитку технологій у давніх державах. Які знання знадобилися для створення таких пам'яток? Пункт 3. Мислю творчо. Уявіть, що ви є дизайнером, дизайнеркою історичного часопису, присвяченого одній із держав Стародавнього Сходу. Розробіть оформлення обкладинки видання. У дизайні використовуйте зображення видатних правителів та історичного джерела, що датується часом існування держави. Ми прочитали цей параграф. Дякую вам за увагу, любі шестикласники. Бажаю успіху у навчанні та мирного неба над головою.